Ну що ж, друзі, сьогодні 18 червня. Ми покоряємо чергову вершину. Зараз ми з вами піднімаємося до озера Несамовитого. Потім плануємо відвідати скельні нагромадження Шпиці. Ось ви бачите, ми на підйомі до Несамовитого, залишилося півгодини. Які краєвиди із низин Карпатських гір. Зараз ми знаходимося вже під малими кізлами. Піднялися вже небагато, залишається до озера Несамовите.
А мама теж, спочатку дитину надавала, що не
У нас в Україні хто в моді зараз?
Їсти що в моді? Їсти що в моді?
Ну що ж, дорогі друзі, ось нарешті ми покорили основну частину нашої подорожі озеро Несамовите. Як бачите, зараз на ньому досить багато людей. Літом користується цей маршрут великим попитом. Ось бачите, воно знаходиться на рівні 1780 метрів над рівнем моря. Воно невеличке, порядком 80 метрів у довжину і 50 у ширину.
Я бачу, яка 400 з чимось кілометрів. Там взагалі надо лапи. Лапи. Ні, я дивлюсь. Канал про
А, я думала, що ти вживу бачила. Я теж природа дивилася.
Я був умер від такого. Коротше, там чорні ловять такими саками, але то удар. Вони не вміють, то удар. Довжина 8-10 лежа. Отаке о. Ширина такого.
Вася, ну мене.
Так, зимою з лижами то це ні, це вже не для мене.
Ну це капець твою.
А тобі ж належиш, а де?
Якщо ви купите собі
Якщо ви купите собі якогось дядька,
Якщо я собі куплю, хто би мене сюди виніс, то я б з'їхав.
Називається скітури.
Озеро.
Ось зараз ми знаходимося, так називаємо масив Шпиці. Його так назвали, тому що тут скелі шпилеобразні. Дуже гарне місце. Одне із найкрасивіших рахується на Чорногірському хребті. Ось внизу ви бачите, яка форма типу шпилі, тому називається Шпиці. Ось там зараз по центру вдалині гора Говерла, а зліва, ось там вдалині синіє, це гора Петрос. З лівої сторони гора, біля якої ми були щойно. І бачите, ось там сніг лежить в червні. І так ціле літо.
Куди не йди, всюди видно.